Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині мій гість – це Євген Магда, політолог, історик, журналіст та директор Інституту світової політики. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Пане Євгене, пропоную розпочати з топ-новини. Аляска, ймовірний саміт Дональда Трампа та диктатора Володимира Путіна. Напередодні Дональд Трамп вийшов на брифінг до журналістів в Білому домі. Його запитали, що ж це буде за зустріч. Він говорить, що це така буде тестова розмова. Путін запросив його взяти в ній участь, і він погодився, бо був уже розчарований після телефонних розмов. Знову летіли ракети в бік Києва і не тільки в бік Києва. І от тепер, я думаю, Путін хоче зупинити це все, каже Трамп. Які ваші очікування, пане Євгене? Чи дійсно Путін хоче зупинити це все? Чи дійсно можемо очікувати якихось зрушень на Алясці? Як ви бачите, що це буде за зустріч? Якщо, звісно, вона не скасується, чого теж не можемо відкидати в даному випадку.
Ви знаєте, є така пісня цікава, якщо я не помиляюсь, Василя Зінкевича «Запроси мене у сни свої». От таке враження, що Трамп запросив Путіна у свої мрії. Мрії про Нобелівську премію миру, про те, щоб бути великим миротворцем. Але я не полишаю надії, можливо, дещо ефемерної, але все-таки треба намагатися бути оптимістом. Надія у чому? Дивіться, все ж таки Трамп має не лише досвід миротворчості, ну там Близький Схід там виносимо за дужки, але, наприклад, Азербайджан та Вірменія достатньо реалістичний сценарій, там зіграли американці ефективно і Росію переграли. У мене є якась краплина надії з приводу того, що Путін буде намагатися бути своїм, знаєте, в своєму такому геополітичному бикуванні послідовним. А Трамп буде намагатися поставити дві пострадянські республіки на один щабель, тобто Росію та Україну. І якщо Путін ставить на меті цієї зустрічі на Алясці зробити все, щоб він був ну, домінуючим політиком, щоб він був одним з тих, хто уособлює центр впливу, то для Трампа, мені здається, новий центр впливу не потрібен. І те, що Трамп продовжив на 30 днів торговельне перемир'я з Китаєм, це теж показовий факт, мені здається.
Ми розуміємо, пане Євгене, що останнє слово в цій всій конфігурації буде між Пекіном і Вашингтоном, тому що все-таки економічна вигода, я думаю, для Дональда Трампа це першочергово, а не інтереси України чи Росії. Для нього це...
Ні, інтереси України точно ні. На жаль.
Так, але до того, як буде розмова з Пекіном, він же має щось вимагати від Путіна, так? Якихось компромісів, як він говорить. Має йти одна сторона на компроміс і інша сторона має піти на компроміс. Від нас зрозуміло, вони постійно тиснуть з цими територіями. Ми вже чули від Трампа оцю теж одіозну заяву напередодні, що, не мовляв, Росія могла б бути в Києві, якби танки поїхали не багнюкою, а по шосе. А якийсь російський генерал не докумекав, що треба було виїхати танками на шосе. Ну, тобто Трамп зовсім не орієнтується умовно на місцевості, не заглиблюється в ці події, так, воєнні і тонкощі взагалі. Що він вимагатиме від Росії? Так? Які поступки може зробити Кремль і Путін?
В тому то й проблема, що Трамп не орієнтується на місцевості і не орієнтується на тому, що відбувається в російсько-українських відносинах. І він і його команда значною мірою живуть в парадигмі холодної війни. І це, на мою думку, дуже серйозна проблема. Дуже серйозна проблема. Тоді як донести до нього в короткі терміни це все, ну те, що відбувається, просто технічно неможливо. Давайте це теж розуміти. І ми, відповідно, опиняємося в ситуації, коли нам потрібно діяти так, щоб ці всі питання, ну, максимально ефективно вирішити і зробити їх, ну, я б сказав, для американців частиною американського інтересу. Але зробити це до 15 серпня неможливо. Ну, технічно неможливо, розумієте? Це казка про згаяний час. Згаяний українцями час, українськими керівниками час. Тому що діяти в тому форматі, який існує, це ну, дуже, дуже, дуже серйозна проблема, відповідно, для нас. Тому що доки ми перебуваємо в цій ситуації, то, знаєте, в підвішеному стані у нас є проблема, що головний стратегічний партнер України перетворився за ці півроки на посередника, який гендлює нашими інтересами. Це проблема, реально проблема.
Пане Євгене, а той факт взагалі, що ця зустріч відбудеться на такому високому рівні, так, Дональд Трамп буде особисто зустрічатися з диктатором Путіним. Він його то легалізував своїми розмовами і офіційним уже повернув його, так, в офіційний інфопростір, в публічну площину. Але той факт, що зараз Трамп буде зустрічатися з Путіним, це виграш Путіна, це його така маленька перемога, бо він же ж говорив, що українська влада нелегітимна, це все там хунта і так далі, як каже російська пропаганда. Тобто він домігся того, що країна НАТО, головна країна НАТО, президент США буде з ним говорити особисто.
Так, це успіх Путіна. Я вже говорив, що в принципі перемовини в Туреччині вони були спрямовані на те, щоб добитися цього. І реальний успіх, ну, фактично Росія отримала те, чого вона прагнула, можливість Путіну поговорити один на один з Трампом. Ті, хто очікував, що це буде зустріч на трьох за участю Володимира Зеленського, вони просто не бачать заяв Путіна про те, що той, ну, в принципі, не сприймає Україну як незалежний суб'єкт міжнародного права. І тому вони створюють собі якісь ілюзії на цю тему. Це абсолютно марна справа. На жаль, це успіх. Я не думаю, що успіх легко буде розвинути. Тобто я не думаю, що будуть якісь домовленості, які потім Україні просто продиктують. Але те, що принцип нічого про Україну без України зруйновано, ну, це об'єктивна реальність і зруйновано старанням <laughs> президента нашого стратегічного партнера.
Так, і, власне, Трамп сам говорить, що не буде підписувати жодних документів від свого імені там, чи візувати якісь документи, бо, мовляв, домовленості та мирні домовленості, мирні угоди мають бути укладені між двома країнами, себто між Україною та Росією. Отже, ми приходимо до того, що це просто будуть розмови ні про що, і в кого будуть завищені очікування, ну, знову почують розчарування.
Так, я думаю, що розчарування таке присутнє, і очевидно, що треба шукати можливості для того, щоб ці речі, ну, з ними максимально ефективно працювати. Тобто Трамп не розчарований. Трамп хоче бути супер-гіпермиротворцем. Це його ілюзія. Ілюзія небезпечна для нас. А ми маємо в цій ситуації вибудувати все для того, щоб бути, ну, я не знаю, фактично такими, що діємо насамперед не тільки, розумієте, нам треба в дуже короткий термін показати американцям, що ми відстоїмо американські інтереси. Але як це зробити в умовах, коли Трамп залишається об'єктом рефлексивного російського впливу, я, чесно кажучи, я не знаю. Тобто, ну це треба комплекс заходів з нашими партнерами, ну це, але і характер, і темперамент, і життєвий досвід Трампа, вони в усіх напрямах працюють проти нас. Тобто має бути щось екстраординарне. Ну, умовно кажучи, громадянин України має врятувати дитину Трампа від якогось нещасного випадку чи якогось збігу обставин, який міг би бути трагічним. І він при цьому має бути вдягнений в вишиванку, мати український паспорт і мати чітко сформульовану адженду, про що він хоче розповісти Трампу. І то це не гарантія того, що Трамп з його практично повністю відсутньою емпатією до будь-чого на це якось поведеться.
Тобто ми можемо розраховувати тільки на якусь особисту лояльність, але як її викликати, як її домогтися, розуміння поки немає.
Ну, це треба було робити раніше. Раніше шукати підходи до оточення Трампа, вивчати його. Розумієте, ми маємо діяти в якомусь сенсі як Росія. Росія вгатила значні кошти в те, щоб вивчити, як працює Захід. І вона використовує ці знання для того, щоб його руйнувати, для того, щоб створювати різні суперечності. От відомий аналітик Микола Бєлєсков буквально вчора зазначив, чи позавчора, що Венс говорить, що може буде і закріплено географічні зміни якісь. Марк Рютте балансує між американцями і іншими країнами НАТО, а керівниця європейської дипломатії Кая Каллас апелює до норм міжнародного права. Тобто три центри сили всередині Заходу мають три різних позиції. Очевидно, що Росія буде між ними намагатися встромляти свої інформаційні палки в колеса чи в колеса механізму, який просуває Захід до формування єдиної позиції. Телефонні розмови, на які багато хто покладається, це все добре, але лише в тому випадку, коли телефонні розмови між представниками Заходу, Зеленським, Трампом, вони будуть ще підживлюватись і якимись аналітичними документами. У мене таке враження, що Трамп взагалі не спирається на жодні аналітичні документи, крім власного уявлення про те, що відбувається, про те, що він обговорив з кимось за партію в гольф чи за дієтичною колою у своєму маєтку, і це, ну, істина в останній інстанції.
Та, власне, до цієї розмови просто додам інформації для наших глядачів. 13 серпня запланована ця телефонна розмова між Дональдом Трампом, Володимиром Зеленським та європейськими лідерами. З того, що відомо, в цій розмові візьмуть участь канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, президент Франції Еммануель Макрон, Кір Стармер, прем'єр Британії, прем'єр-міністри Італії, Польщі та Фінляндії. Тобто це такий, саміт європейських лідерів на мінімалках з Трампом. І знову ж таки, враховуючи те, що ви зазначили, що кожен із них має свій напрям руху, свій вектор, в свою сторону тягне, що вони зможуть донести Трампу? Хіба те, що території України не можна розмінювати і жодним чином не можна піддаватись на провокації Кремля, що ці території записані в російську конституцію, а значить мають належати Росії? Що можуть пропонувати або радити Трампу європейські лідери?
Проблема в тому, що Трамп керується бізнес-логікою. І він говорить, ну, записані, і що з того? Тобто це для мене не має ніякого значення принципового. І так вони записані і в українську, і в російську конституцію. А хто раніше, звідки я знаю? Ну, ці слова, що <clears throat> як це Зеленському треба дозвіл на внесення змін в Конституцію, коли він починав війну, ну, вступав в війну і нічого дозволу не отримав. Як не отримав? Ми ж розуміємо, що рішення про воєнний стан затверджувала Верховна Рада, правда? Але ж Трампу це <clears throat> не має ніякого значення. Повторюсь, він рухається в річищі власного розуміння ситуації, власного бекграунду. Все. Все інше для нього в принципі не має значення. І це для нас дуже велика проблема.
Так, і як ми знаємо, ми вже згадали на початку розмови Китай, то там теж будуть відбуватися цікаві події. По-перше, Нарендра Моді туди поїде, здається, вперше за останні 6 чи 7 років поїде до Китаю. Як ви думаєте, чи може зараз Індія якось зблизитися з Китаєм, враховуючи ті мита, які вже запровадив Трамп, ці 25%, і взагалі враховуючи його політику щодо покупців російської нафти?
Я думаю, що Нарендра Моді змушений буде маневрувати, але сказати напевне, що буде зближення з Китаєм, ну просто, знаєте, це країни, які, якщо хочете, діалектично об'єднані претензіями різними, і вони будуть боротися за свою, ну, я б сказав, свої максимально ефективні можливості. І вони борються за лідерство в глобальному півдні. Тобто це Дві тварини, які опинилися в одній пастці. І Китай, ну, для чого йому з Індією зараз узгоджувати свої дії? Для того, щоб самому підставитись під санкції. У нього зараз 90 днів торговельного перемир'я. <clears throat> 90 днів в світовій політиці, де домінує Дональд Трамп, це дуже багато. Тому я б поки не поспішав очікувати чогось екстраординарного.
Та, а як, власне, поводитиметься Китай? Тому що поки що звідти немає жодних заяв ані з приводу Аляски, ані з приводу мит, ну, лише там на якихось рівні МЗС були заяви, що ми продовжимо купувати нафту там, де ми забажаємо, і не треба нам політика примусу від Вашингтона. Але, в принципі, по переговорному треку не було заяв. Як зараз буде поводитись Китай? Спостерігатимуть чи якось проявлятимуться? Що очікувати звідти?
Я думаю, що варто пам'ятати про одну просту річ. Продовження російсько-української війни заважає Китаю спробувати стати економікою номер один. І вони б могли в цій ситуації спробувати все-таки <clears throat> піти на ці зміни для того, щоб перетворити ситуацію на більш сприятливу для себе. А як буде далі? Ну, поки що, знаєте, на жаль, Китай, попри всі розміри і те, що він протягом тривалого часу був для нас партнером номер один торговельним, він залишається для нас ну, абсолютно закритою країною. І те, що наш посол там буквально кілька тижнів тому приступив до виконання своїх обов'язків, це поки що не навряд чи дасть якийсь швидкий ефект. Швидкого ефекту в Китаї важко отримувати. Там треба системно працювати. І китайці, ну, а тепер, знаєте, давайте згадаємо 12 пунктів Китаю, які були запропоновані в першу річницю широкомасштабного вторгнення, і подумаємо, наскільки вони корелюються з тим, що є зараз. І це теж свідчення того, що вони достатньо уважно дивляться за ситуацією в російсько-українській війні.
Пане Євгене, якщо розглянути найбільш такий реалістичний, оптимістичний навіть дещо сценарій, умовно домовляємося ми про заморозку на тому місці, де є, території не визнаємо юридично за Росією, не визнаємо там ані анексованими, ані окупованими. От заморозка повномасштабна на стопі, якісь ідуть далі домовленості, Росія щось зі свого боку вимагає, ми зі свого. Як далі взагалі може розвиватися сценарій? Чи вони вимагатимуть виборів проведення в Україні, чи що може відбуватись далі?
Росіяни вимагатимуть проведення виборів в Україні руками американців і європейських політиків. Це буде зразу швидкий дуже тренд. І цей тренд буде лягати на запит в українському суспільстві на зміни. Тобто це буде достатньо органічно.
І в даному випадку всі проблеми, які накопичились в Україні за період з лютого 22-го року, вони будуть вилазити як шило з мішка. <clears throat> Чи готова до цього українська влада? В мене з цього приводу неабиякі сумніви, на жаль. Чи готові до цього українські політики? Вони думають, що готові, але я думаю, що ні. І насправді швидкі парламентські чи псевдопарламентські вибори – це реальна і велика проблема в разі чого.
Пане Євгене, а як ви бачите, чи може з'явитися знову, відродитися чи з'явитися п'ята колона в українському парламенті? Чи може відбутися реінкарнація тих самих колишніх ОПЗЖшників? Чи висунуть вони якогось свого нового лідера, чи відродять когось із нині відомих, умовного Бойка? Що буде робити Росія?
Я думаю, що буде процес відродження, звичайно. І думаю, що будуть нові обличчя. Але старі представники проросійських сил, вони теж нікуди не подінуться. Насправді, прогнозувати якусь електоральну динаміку, ну, треба бути суперфахівцем, тому що електоральне поле України переоране війною дуже сильно. Ми не знаємо, скільки людей за межами держави. Ми не знаємо, до речі, скільки людей виїхали на територію Росії, ніхто ж так цим не задавався питанням, правда? І скільки в Європейському Союзі, ну, в Європейському Союзі більше 4 мільйонів отримали тимчасовий прихисток. Тобто це велика цифра. І як проводити вибори? Ну, от ви пам'ятаєте, я думаю, що так, що згідно Виборчого кодексу вибори мають бути за відкритими партійними списками. А у нас ніколи вони не проводили за відкритими партійними списками. Повірте, це жах для партійних лідерів. І я думаю, що цю норму будуть передивлятися і під добрими намірами і таке інше. Тому ми опинилися в ситуації постійного цугцвангу, коли кожен крок ситуацію погіршує, а не покращує. І це теж проблема.
Пане Євгене, і на завершення, як ви бачите, як нам зберегти оцю підтримку, яка нині є від європейських лідерів? Тому що ми розуміємо, від Сполучених Штатів найближчі 3,5 роки можна очікувати чого завгодно, тому що лідер адміністрації Білого дому і лідер Білого дому та Дональд Трамп непередбачуваний. Як нам зберегти ту підтримку, військову допомогу та макрофінансову допомогу, яку ми зараз отримуємо, на тому ж рівні, щоб партнери не залишили нас і відчували необхідність допомагати нам надалі, попри будь-які домовленості, які будуть чи ні?
Можу тільки свіжу заяву Яна Ліпавського, міністра закордонних справ Чехії, процитувати, що Україна не повинна скидати темпи проведення реформ. Дуже проста формула.
Тобто всі моменти імітації бурхливої діяльності з метою надурити наших європейських партнерів – це хибний шлях, щоб не сказати шлях в нікуди. І на цьому, я думаю, варто наголосити увагу.
Так, що ж, ставимо три крапочки. Дякую вам за цю розмову, пане Євгене. Принагідно запрошую долучатись до наступних ефірів. Спасибі.
Дякую, на все добре. До побачення.
До побачення. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, пересилайте трансляцію своїм, щоб якомога більше людей побачили нас на просторах Ютубу. Це важливо для нашої роботи. Будьте з нами.